І мені приємно, що велика кількість людей вже чекає саме цієї частини інформаційного марафону, цього інтерв'ю. Я бачу тут відповідні цифри. Я закликаю вас підписатися на наш YouTube канал, поставити лайки, і ви зможете коментувати і ставити питання нашим спікерам. І завжди традиційно в понеділок на сусідньому майданчику П'ятого каналу Віталій Гайдукевич, журналіст і співзасновник громадського об'єднання «Справа громад». Віталій, доброго вечора. Дякую, що приходиш щопонеділка. Ми робимо такий підсумок того, що інформаційно нас турбує, ну і певну візію того, як ми далі будемо жити. Ну от сьогодні інформація така в політичному колі номер один – це призначення нового керівника НАБУ. Вірніше, не призначення, а голосування. Кабмін проголосував майже одностайно за пана Кривоноса. Звісно, антикорупціонери, громадські діячі, які слідкують за цим процесом, почали писати про те, що є певні зв'язки з Офісом президента. Не можна вважати, що це є чисте незалежне призначення. Як з цим бути?
Ну, мене насправді в цьому призначенні більше, ну, насправді не гортав сторінку пана Кривоноса вглиб в Фейсбуці, а деякі люди сьогодні таки витратили час і погортали його в глибину. Ну і там багато знайшли чого. Знайшли багато чого такого, що набагато, мені здається, може бути гіршим. Знайшли упередженість. Саме політичну упередженість, яку він не приховував в сімнадцятому, в шістнадцятому, в вісімнадцятому роках. І я припускаю, що це може бути проблемою. Звісно, якщо він буде відчувати свою відповідальність, він буде відчувати, якщо що за ним будуть пильнувати, зокрема, і наші партнери, і буде тримати себе в руках, і там переросте, умовно кажучи, самого себе, ну окей, тоді будемо вважати, що всім пощастило. Але якщо ні, ну тоді кепсько.
Я теж не гортала сторінку пана Кривоноса вглиб і е, можу тільки здогадуватися, які політичні оцінки він давав ситуації. Мова про е, Росію, мова про Крим. Можеш якось натякнути, що сам, які орієнтири можеш нам зараз дати?
Та була абсолютно, то в той період це були абсолютно агресивні коментарі проти там тодішньої там коаліції, тодішньої влади. Це були нападки на фракцію блоку Петра Порошенка на той момент.
Угу.
І це було, тобто критика – це нормально.
Угу.
Якщо б це була аргументована критика, жодних запитань нема. А це було саме неврівноважені нападки. Причому це було дуже емоційно, аж занадто. Бо зараз також у багатьох є емоційна критика, але то було не критика, то було фас.
Угу.
Ну і
Я зрозуміла, да. Ну, а не, чи не є це однією з причин, чому зараз от кадрове зростання? Тому що е, нинішня команда владна не сприймає загалом досягнення попередників ніякі, от, і пише історію України, так би мовити, з чистого листа. Неофіти у владі у нас зараз, вони вважають, що до них нічого не було, власне кажучи, в Україні.
ну, це практика звична, вона розпочалася з практики переписування від свого імені законопроєктів, які лишилися від парламенту попередньої каденції, причому переписували ледь не слово в слово, просто підставляли інших авторів і видавали за своє авторство. Ну, тобто зараз це просто нам пролонгація і практикування там, де можуть дотягнутися. Тут просто пазлики складаються, і насправді виникає питання, якщо там подивитися там в, в динаміці, то от ти там про що там, там частково Магда казав в ефірі у нас, там не відповідь на запитання, там, а де Баканов, власне, призначення тих людей, які там свого часу теж починали в ка ве ка, якщо я не помиляюсь, потім пройшли ось таку фейсбучне горнило в режимі атаки на тих, хто був там опонентом політичним, а зараз ось так ще й владне і там законне там право, там я зараз буду з'ясовувати, хто тут прав, а хто тут не прав.
Угу.
І добре, якби це були застереження і побоювання, а якщо ні, то невже все це може там конвертуватися там в вибори, які будуть не так вже й далеко. Ось якщо подивитися в контексті зустрічі з блогерами, от все разом зібрати, ну, мені невесела картинка виходить.
Хочу ем, повернутися до теми НАБУ, тому що зараз новий очільник, от і йому, так би мовити, спадок будуть ті справи, які вже зараз ініційовані НАБУ. От на слуху зараз ситуація з Пивоварським, колишнім міністром інфраструктури. двадцять другого лютого НАБУ і САП повідомили про вручення повідомлення Пивоварському про підозру у зловживанні владою та службовим становищем. Звинуватили у підписанні у дві тисячі п'ятнадцятому році нібито незаконного наказу. Я, звісно, не юрист, я не можу заглибитися в цю ситуацію і зрозуміти, хто там на яких позиціях, але бачу, що Пивоварський досить впевнено приходить відстоювати в суд свою правоту, і Коболєв досить впевнено приходить відстоювати свою правоту. Власне кажучи, зараз медіа з заголовками «Колишні ефективні менеджери і керівники відомств під прицілом антикорупційних органів». Твоя оцінка цій ситуації?
Я бачу, що це більше помста, причому помста саме на адресу тих, хто показав себе ефективним. Хто бенефіціар, цієї помсти? Ну, не знаю, треба пошукати. Тут можуть у кожного бути версії, власне, а хто ж стоїть за тим от спробою розправи, чи спробою тиску. Чому вони себе спокійно почувають? Ну, можливо, тому що переконані в своїй правовій позиції. А ще, можливо, тому що переконані, процес може зайняти певний час. І потім і Пивоварський, і Коболєв, власне, там свого часу Омелян також себе досить впевнено почував, і він в суді довів: вибачайте, панове, ви якоюсь дурнею займаєтеся, і там претензії там не обґрунтовані.
Угу.
А потім, відповідно, це така собі може бути там діалог із тими, хто наполягав, щоб у нас були структури антикорупційні. І це меседж я б вважав так, що і в їхній бік. Дивіться, просто антикорупційна структура – це не є гарантією того, що в країні буде менше історій з корупцією, тому що некаральними органами виводиться з вжитку, зі звички корупція, зовсім не каральними структурами, зовсім не кримінальними справами і спробами зловити когось за руку і сказати: ось ти корупціонер. Ні, корупція в країні зникає тоді, коли для неї, для корупції, зникають підстави, навіть для е, гіпотетичної корупції. Тобто, коли бізнес має можливість прозоро працювати, коли держава не є бабаєм, який заважає, коли нікому не треба придумувати, як скакнути через голову, щоб в тебе була можливість розвиватися. От коли цього не буде, корупція якось сама собі кудись подінеться, і НАБУ буде, ну, переважно без роботи. А у нас чомусь все якось воно догори дригом, і всі от уповають на НАБУ як на там каральний орган.
Так, а зміниться новий, з новим керівником підхід НАБУ? Тобто оця тема помсти буде знята, чи, в принципі, його і обрали для того, щоб вирішувати якісь свої питання?
Те, як його обрали, те, чому саме його обрали, те, що там звучало, що він є наближеним до там голови президентської адміністрації, те, що не всі проголосували за нього, те, що у нього в бекграунді, котрий ми вже згадали, все це дає підстави говорити, що перспективи не веселкові. Але, в принципі, будь-який призначенець має опцію спростувати ось цю недовіру до себе і продемонструвати якість своєї роботи. Тому ось тут, насправді, все в його руках. Якщо хоче довести, що от ми тут з тобою наклепи в ефірі розводимо, і ми дарма сумніваємося в його компетентності, окей, зроби це. А якщо зроби це, то перш за все розваляться справи Коболєва, Пивоварського і, відповідно, з'являться інші справи стосовно тих людей, з'явились би теоретично, які насправді замарані в корупції. Але там проблемка, ці люди можуть бути з зв'язками нинішньої влади.
Угу.
Ну, далі хочу повернути от нашу тему в розмову в напрямку війна і політика. А те, що Луценка перевели з-під Бахмута в Т Р О, територіальну оборону знову, це політична помста чи є цьому рішенню якесь пояснення?
Ну, вочевидь, я вважаю, що так. Це досить дріб'язково, але показово. От і все.
А чому, власне кажучи? Чому Луценко не може бути там, де він є найбільш ефективним зараз?
Ну, тому що Юрій Луценко завжди вмів стисло і влучно охарактеризувати щось або дати оцінку комусь. І це, ну, там, політичний досвід, його особиста політична історія от, зробила йому таку от персональну опцію, такий от кейс. Там, от, він це вміє. І, відповідно, як людина з його історією, ну, я, можливо, навіть здогадуюсь, за яку фразу, власне, це переведення відбулося. Про те, що пережили Дніпровську мафію, пережили Донецьку мафію, переживемо і естрадно-циркову мафію.
Угу.
Ну, можливо, це когось заділо.
Значить, відслідковують те, що говорить Юрій Луценко, навіть перебуваючи на передовій під Бахмутом.
Та не тільки Юрій Луценко. Всіх.
Всіх, всіх.
Ну, ну, всіх. Ну, тобто є природно, що технологи, які опікуються, які моніторять температуру суспільства, вони відслідковують ключових людей, політиків, громадських діячів, відслідковують, хто що пише, які, які там, наскільки це резонансно, наскільки це чіпляє, не чіпляє, і намагаються відповідно реагувати. Ну, тобто на навала ботви і там бани, які відбуваються в Фейсбуці, ну це ж теж не на порожньому місці. Тобто тому теж є причина. Тобто так відслідковують і якось на свій хлопський розум реагують. Зазвичай реагують, ну, як на мене, нерозумно.
Ну, навіть реагують на питання журналістів П'ятого каналу на прес-конференції Зеленського, і навіть на тих людей, які підтримують ці питання журналістам П'ятого каналу.
Ну, от.
Я отримала таку кучу хейту просто в своїх соціальних мережах, чесно кажучи, навіть не очікувала, що будуть, буде дана команда ФАС. Е, але будемо лишати цю тему, хочу говорити далі про те, як буде розвиватися військово-політична ситуація на фронті. Багато експертів говорять, що три-чотири місяці може початися масштабний контрнаступ Збройних сил України, і масштабний контрнаступ і відступ нашого ворога, відступ до кордонів дев'яносто першого року, до кордонів України може спричинити серйозні політичні зміни. Це може стати початком кінця Путіна. Що ти скажеш на такі прогнози?
Ну, було б непогано, якби вони справдилися, причому в усіх нюансах і стосовно там можливості там контрнаступу там, де його планують і вважають за потрібно реалізувати люди, які керують Збройними силами України. Тут ми абсолютно всі єдині і в адекваті, ми того прагнемо, бажаємо, і наша ненависть до москаля, вона завжди є недостатньою. А стосовно того, які будуть наслідки для Росії, я насправді, ну окей, стане це проблема для Путіна, але ж проблема не в Путіні, проблема в Росії. Там сто сорок мільйонів Путінів. І, і що? Ну, замінять вони Путіна на Патрушева молодшого там, чи ще на якогось чорта. Ну, буде якась пауза, але їм надзвичайно складно вилізти зі штопора а, культивації того пекла, яке вони самі культивують для суспільства. Проблема не в Путіні. Звичайно, там є, є історія, досвід того, що тирани, які програвали війни, там, чи царі, чи там генсеки, вони падали через те, що суспільство намагалося знайти вихлоп свого дискомфорту, який там історично існує, і звертала свою ненависть, емоцію саме на ослаблого тирана. Можливо, і так, але суть Росії від того не зміниться. І це треба завжди пам'ятати, що просто зміниться один Путін на іншого Путіна, можливо, трохи вище зростом. Але наші проблеми від того ніяк не розруляться, і це треба готуватися до цього.
І ти як історик зараз говориш, падіння одного режиму призводить наверх зростання іншого режиму.
Безумовно.
Це ти хочеш сказати, так?
Я хочу сказати про те, що ось це хвилеподібний розвиток, там, окей, пішов один тиран, прийшов інший, який стане тираном рано чи пізно, це природа російського суспільства. Це ніколи не було розвинутим суспільством, тому зміна одного чорта на іншого чорта не принесе нам бажаного результату. Воно може якось скоригувати лінію поведінки Росії як явище. Звісно, ми можемо сподіватися на дефрагментацію Росії, що це призведе до якоїсь там умовної весни народів, окупованих Росією в свій час. Але це все поки що на рівні сподівання. І наскільки це реалістично, ну, зараз я поки там не бачу.
Угу.
Дуже хочу вірити, що не бачу в силу того, що я не маю, там, ми з тобою тут не маємо повноти інформації і не знаємо.
Що там насправді всередині відбувається?
Саме так, саме так.
Зрозуміло. Ігаль Левін, офіцер армії оборони Ізраїлю, військовий аналітик, на зв'язку з моєю студією. Доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Сьогодні експерти мені в студії говорили, що в Німеччині військові аналітики, а також військові, які зараз є в структурах НАТО, провели моделювання, як далі можуть розвиватися військові події на лінії фронту, і те, що буде потужний контрнаступ з боку України, це один із самих вірогідних сценаріїв. Що ви думаєте про такий аналіз? Чи ваш досвід підтверджує це?
Смотрите, зачем смотреть, что говорят заграничные там эксперты-аналитики, если ничего не скрывается? Хотя бы та же гвардия наступа, да, которая объявлена, то есть это официально. У нас несколько бригад, которые готовятся как штурмовые бригады. Вот начиная от официальных всевозможных таких заявлений, которые вот происходят на уровне э, сил обороны Украины, на всех уровнях, до, скажем, директор фонда Тарас Чмут недавно заявлял, что больше двадцати бригад развертывается и готовится Украина именно резервных, именно с новой техникой для контрнаступления.
Угу.
Вот, э, то есть это не секрет, да, действительно, Украина готовится к контрнаступлению, которое, когда оно начнется, знает только Генштаб, вот начнется то ли весной, ранней весной, в середине весны, в конце весны, летом. Вот, но здесь не нужно быть никаким западным аналитиком, чтобы предполагать, вероятно или невероятно. Более того, я вам скажу, если посмотреть внимательно на номенклатуру вооружений, которые передают, даже если мы вычитаем всех остальных, только США ставим, только американские списки вот вооружений, внимательно читая, мы видим, что там есть много видов вооружений, которые дают аккуратно для контр- контрнаступления. То есть для обороны, скажем, активной обороны, например, были бы другие виды вооружений, ну, необходимы. А там дают вооружения, которые как раз нужны аккурат для контрнаступления.
Знову ж таки, інформація про те, що якщо не цієї весни, то літа буде, так би мовити, кримське літо. Перш за все, в планах України звільнити Крим, і це буде пусковий механізм до звільнення е, сходу нашої країни. От наскільки зараз ви бачите, що західні партнери наші погоджуються, що Крим має бути деокупований саме таким шляхом?
Смотрите, я знаю точно, что эм, американцы, Пентагон, шире, если мы берем Европу, да, у нас Великобритания, партнеры, эм, они как работают? Они работают с Генштабом Украины. Генштаб Украины дает как бы запросы для тех или иных ре- реализаций. То есть все эти вооружения, которые дают, их дают не просто как бы там проснулись утром наугад, тыкнули пальцем, список составили.
Угу.
Он дается аккуратно на реализации того, чего может, что может Украина, то есть Генштаб понимает, какие у него есть силы реализовать, какие вооружения, вот и количество, и для каких задач. Так вот, деоккупация юга, которая началась и идет, включает в себя Крым. Крым — это часть юга. Крым — это не отдельно что-то где-то. Вот. И Запад прекрасно знает и понимает, что Украина сейчас уже ведет операцию деоккупации юга. Она началась месяцы назад, это не секрет. Вот тот же Херсон освобожденный, например. Не нужно разделять Херсон это отдельно, Крым это отдельно, например. Юг будет деоккупирован. Это как бы вопрос времени, включая Крым, конечно же.
Віталія Гайдукевича приєдную до нашої розмови. Віталію, деокупація Криму може бути, ну, процесом цього року. Наскільки це важливо для того, щоб тримати проукраїнську коаліцію зараз в готовності допомагати надалі, і якою може бути реакція Росії?
Ну, реакція Росії може піти там двома сценаріями. Один сценарій панічний, тому що в той момент, коли стане зрозуміло, що військова деокупація Криму там військовим шляхом, природньо одразу підключиться і там внутрішній спротив лояльного до України населення.
Угу.
Передусім там, я думаю, що це кримські татари буде, і ті українці, які чекали довгий час на деокупацію, і може просто розпочатися втеча. Втеча велик... <clears throat> перепрошую, великої маси людей, які були завезені штучно Росією на Кримський півострів. Це може бути так, і природньо, якщо дійде ось в найближчий час до такого сценарію, на що ми природньо сподіваємося, то Росія може там кинути там, де вона спробує хоч щось зробити, кинути там рештки з того, що вони мають для досягнення бодай якогось результату. Але, напевно, от в цьому моменті це вже буде агонія.
Угу.
От буде вже агонія. Але тут треба розуміти, що тут і для України це дуже важлива історія успіху, і для Заходу це також буде дуже важлива історія успіху, тому що це буде якраз доказом того, що всі ті плани, про котрі ми, слава Богу, не знаємо і не можемо їх обговорювати в телеефірах, всі ті плани, які будували українські військові, наші західні партнери, вони спрацювали. Тобто от вся ця прорахунок кроків шахово-військових наперед був правильний.
Ігаль, це саме питання до вас, тому що Крим для Путіна – це сакральна тема. Він довго плекав ідею окупації Криму, Кримський міст будував і так далі. Ну от, окей, кримське літо, і яка буде реакція Путіна? Знову ядерний шантаж, знову якісь такі речі?
Ну, постоянно говорили про сакральные все эти там красные линии, какие-то там, ну, вот эти. Смотрите, это ж несерьезно на самом деле. Я помню, как еще до начала полномасштабного вторжения говорили, что да, деоккупация ОРДЛО захваченного Донбасса, да, это вопрос технический, время, это там дипломатия или комбинированные какие-то военные дипломатии. А Крым — это вот красная черта, потому что это уже аннексированная территория России. Но сейчас у них в Конституции вписаны вот регионы России. На минуточку, по их Конституции Херсон — это якобы их город и так далее.
Угу.
Но боевые действия ведут. Они, кстати, бомбят Херсон, убивают мирных граждан, то есть свой город бомбят, как бы по их Конституции, опять же, вот и так далее. И что, и где? Эм, Крымский мост.
Были тысячи раз заявления про красные линии, но вот мы видели воздействие на Крымский мост, причем так серьезно, там целый пролет улетел, плюс железнодорожную часть, то есть было показано, что он уязвим, он очень уязвим. Ну и русские прекрасно знают, что он очень уязвим, Крымский мост. И, ну, что мы видим? Ну, помимо там каких-то очередных этих, ну, бредовых каких-то там заявлений того же Медведева или что-то такое. Вот. Понятное дело, что для Путина, конечно же, Крым был важной отправной точкой. Это был тот, тот момент, когда его рейтинг поднялся, когда он смог мобилизовать население в стране у себя там и так далее. Ну, про это много уже сказано, известно. Вот. Но что, что, какие у него есть козыри, что он может ответить? Ядерная война? Нет, он не пойдет на ядерную войну. Ну, то есть шансы... То есть никогда, так никогда нельзя говорить, когда речь идет про ядерное государство, но, но шансы бесконечно малы. Вот. А что еще остается? Ну, мы видим, что эскалация, он затягивает войну, он мобилизует людей у себя, он пытается превратить эту войну в долгую, кровавую, в надежде, что Запад в конечном итоге откажется от Украины. Ну, вот это то, что вот какие вот у него... Вот это его настоящие, как бы, грубо говоря, вот там надежды насчет этого всего, включая Крым.
Угу. Для нас важливо, для нашого успіху важливо завдати ударів по військових об'єктах Росії, в самій Росії і на тимчасово окупованій території України. От сьогодні у нас знову була інформація, Кракен повідомляє, що в Брянській області залетів дрон і там знищено якусь вежу, башту. Це відео було розповсюджене, ми на нього дивилися. Взагалі кожний момент вибухів, якихось незрозумілих вибухів на Росії у нас сприймається з великим оптимізмом. Чи є це правильний стратегічний шлях у цій війні для Збройних сил України і наскільки він може нам допомогти, як ви вважаєте?
Смотрите, стратегично, правильно или неправильно, это все зависит от ваших а, задач, то есть целей конечных, чего вы хотите добиться. Просто тут важный момент, который нужно помнить. Ну, во-первых, Украина не наносит удары по территории России, официально это нужно не забывать. А во-вторых, что нужно помнить, любой военный объект России является легитимной целью, неважно, где он находится, ну, с точки зрения правил ведения войны.
Угу.
Например, кстати, государство третье, которое дает свою территорию для э, агрессии, например, провести войска, воздушное пространство, ну, как Беларусь, например.
Білорусь ви маєте на увазі?
С точки зрения международной конвенции, это государство, которое содействует агрессору официально. И наносить удары на территории вот этого третьего государства тоже легитимно, по военным объектам, опять же, государства-агрессора. Вот теперь, э, будут ли наноситься такие удары, наносятся ли они, какие даже цели и так далее, это уже компетенция украинского правительства. Просто тут не нужно никогда э, вопрос ставить вот именно с моральной точки зрения или с юридической точки зрения. Пусть даже хоть не знаю где находятся военные объекты России, которые угрожают Украине. Я напомню, что ракеты запускаются не в небе Украины, они запускаются не из воздушного пространства Украины и так далее. Вот, они являются легитимными целями для вооруженных сил Украины.
От ви кажете, не ставити там моральних питань собі до Віталія, саме про моральний дух. Коли ми читаємо про ці вибухи, у нас значна частина Нашого суспільства радіє, що на Московії вибухає. І ми не ставимо собі питання, військові об'єкти це чи не військові. Це справедливо, по-твоєму?
Смотрите, э, война — это чистый утилитаризм. Ну, в войне вы не можете говорить справедливо, несправедливо. Военные, они, у них есть задачи, они их решают.
Угу.
А что до населения Украины? Очевидно, понятно. Э, насчет справедливости, насчет вопиющего чувства несправедливости, которая вот у украинцев образовалась с начала полномасштабного вторжения, а шире еще с начала ограниченной вот войны, которая началась в две тысячи четырнадцатом году, аннексии Крыма, то есть воспользовавшись слабостью государства, вот так вот нахально просто отобрать, развернуть кровавую бойню, вот превратить мирный, фактически демилитаризованный район в гигантскую военную базу с какими-то бандитами там и так далее. Очевидно, вот, ну, настроение украинцев, но понятно. До чего могут дойти эти настроения? Вот просто вам пример из истории. Когда закончилась Вторая мировая война, евреи создали группу Нукмим, мстители, которых в планах было уничтожить шесть миллионов немцев, гражданских, отравить.
Угу.
Там были планы уже отравления водопровода, были яд завезен и так далее. В конечном итоге британская разведка остановила эту группу, их не тронули, то есть их не посадили, ничего, так как понимали. Но сказали, ну не, не надо, мы как бы с немцами и так они сейчас будут нищенствовать десятки лет, и там им устроили трансфер, там, города разрушены бомбардировками полностью, давайте все, хватит. Вот, и остановили. Ну, эта группа убила много немцев, ну так, ликвидациями занималась и так далее, такая предтеча Моссада была в свое время. А, это история к тому, я не говорю, что это правильно, я не говорю, что нужно убивать шесть миллионов мирных людей, но это к тому, что к чему могут привести вот ненависть и ваши действия. А, не просто так говорят, кто сеет ветер, пожинает бурю, да, а кто сразу сеет бурю, тот пожинает бесконечный ужас. Поэтому чем больше длится война, а мы видим, что Путин идет на эскалацию с этими мобилизациями и так далее, то, я извиняюсь за банальность, чем дальше, дольше длятся войны, тем сложнее их прекратить и закончить. Это тоже момент, который не всегда задумываются, понимают.
Угу.
Это есть ужас любой войны, поэтому всегда войну нужно стараться быстрее закончить. Естественно, победой, конечно же, если речь идет про Украину. Поэтому важно передать как можно больше оружия, вооружений, вооружить силы обороны Украины, чтобы они могли реализовать все свои планы по деоккупации территории, возвращению на сто первый год и заставить Россию сесть за стол переговоров на условиях Украины. Это как бы все комбинировано вместе связано. Вот. Но чем дольше будет это продолжаться, чем больше будет ужас, чем больше будет э, вот эти прилеты, как в Днепре было, и не только, когда ракеты просто сносят целый дом и так далее, то потом пусть не приходят с вопросами к украинцам. Как в свое время потом, ну, не приходили к вас с вопросами к евреям. Ну, то есть просто понимали, и, как я сказал, разведка Британии не, не предприняла никаких мер для того, чтобы людей там трибунал какой-то судить или так далее за их намерения. Это такие вот.
Почула я вас. Віталію, те саме питання до, до тебе. Справедливість для українців у цій війні – це що?
Справедливість – це знищення окупанта. Це війна не останніх десятків років, це війна століть, і вона, вона, от, власне, справедливість – це просто повернути сторицею все те, що українці потерпали за ці століття, винищення нашої нації. Це війна, тобто ми захищаємося від геноциду нашої нації. От і все. Захиститися – це і є справедливість. Коли ми захистимося, значить ми покараємо нападника. А стосовно емоцій, що там десь щось вибухає, це інформаційна площина цієї війни, і це насправді мотивує, тому що війна страшна, це велика кількість втрат, це негативні емоції і, відповідно, помста, злоба. Природньо, треба тримати себе в руках. Воно не має виходити межі людяності. Це факт. Але є агресор, є зло, зло треба називати злом, і зло має бути знищено. От все.
Так, друзі, на жаль, у мене більше немає часу спілкуватися, хоча я таку компанію зібрала, що ще б хотіла поговорити. Сподіваюсь, що буде у нас ще включення з вами Ігаль Левін, офіцер армії оборони Ізраїлю, військовий аналітик, Віталій Гайдукевич, мій колега-журналіст і співзасновник справи громад. Невеличка пауза, о двадцять першій великий випуск новин. Будьте з нами.